Прямо зараз відбувається наймасовіше морське зіткнення за останнє десятиліття. Військові кораблі Великої Британії жорстоко вдарили берегову охорону Китаю в Південно-Китайському морі. Два військові кораблі Королівського флоту, що патрулюють море, раптово атакували берегову охорону Китаю, погрожуючи потопити будь-яке судно, що продовжує турбувати або загрожувати філіппінським кораблям. Ці дії спровоковані нещодавнім інцидентом, пов'язаним з агресією Китаю в бік Філіппін. На знак підтримки Британія вислала два найсильніших кораблі свого запасу, зокрема есмінець H M S Daring, що належить до типу сорок п'ять. Цей корабель дві тисячі дев'ятого року став першим есмінцем нового типу, і наразі в строю Великої Британії перебувають шість таких кораблів.
Sort of culminating point of all those lessons being learned.
Те, що ви бачите в типі сорок п'ять, є своєрідною кульмінацією всіх тих уроків, які ми засвоїли.
If we'd had one Type forty-five in Admiral Woodward's task group, the situation would have been very, very different.
Якби в оперативній групі адмірала Вудворта був лише один тип сорок п'ять, ситуація була б зовсім іншою. Його навіть називають хижак серед кораблів, і неспроста, адже в його арсеналі є ракети sea vipers, які здатні знищувати літаки, крилаті ракети і безпілотники на відстані до ста двадцяти кілометрів. Сюди ж відмінно вписуються зенітно-ракетні установки ПААМС, що забезпечують найкраще прикриття від повітряних атак. Водночас на допомогу прийдуть і шість пускових установок Silver V L S на сорок вісім ракет, а завершує цей потужний список ударна ракета «Гарпун», яка здатна топити кораблі, атакуючи в найуразливіші місця. Яка чудова подія для цієї країни і для військово-морського флоту, що ми отримали ці кораблі. Саме «Гарпуном» було здійснено атаку по китайській береговій охороні, що, до речі, призвело до неабиякої заворушки, про яку ми скажемо трохи пізніше, але спочатку перемістимося в іншу частину моря, де японський гвинтокрил берегової охорони атакував китайські кораблі. Пілот ю ейч шістдесят Black Hawk помітив, як вісімдесят сім риболовецьких суден Китаю ввійшли на територію острова Міяко, де займалися риболовлею. Здавалося б, що в цьому такого. Однак ця водна ділянка знаходиться у виключній економічній зоні Японії. Берегова охорона направила гелікоптер ю ейч шістдесят Black Hawk для перехоплення суден і наказала їм покинути територію. Коли човни проігнорували попередження, гелікоптер зробив кілька попереджувальних пострілів у повітря. Можна сказати, китайським рибалкам пощастило, адже ю ейч шістдесят Black Hawk – це дійсно потужна зброя виробництва американської компанії Sikorsky Aircraft.
Він дасть вам усе, що від нього очікується, і навіть трохи більше.
It'll give you every bit of the performance that it's supposed to, and just a little bit more.
Здебільшого він призначений для перевезення вантажів і десанту, однак водночас він несе непогану зброю. Гвинтокрил славиться своєю живучістю, а все завдяки двом двигунам General Electric потужністю тисяча шістсот двадцять кінських сил кожен. У разі збою в роботі одного двигуна Black Hawk може продовжувати політ на іншому. Ці ж двигуни відповідають за високу вантажопідйомність до одинадцяти тисяч кілограм. Серед усього вантажу виділяється озброєння, яке можна підлаштувати під потреби. Наприклад, можна встановити два шестиствольні кулемети М сто тридцять чотири або більші кулемети Гатлінга в кабіні. На зовнішніх підвісках закріплюються керовані ракети A G M сто чотирнадцять hellfire проти наземних цілей або ракети F I M дев'яносто два проти повітряних. Є два набори засобів управління, і за всіма параметрами вони є точними дублікатами один одного. Black Hawk – це справді гарний гелікоптер, але Китай хитрістю хотів отримати інший. Не так давно китайські військові запропонували тайванському пілоту шістнадцять мільйонів доларів за те, щоб той дезертирував із важким гелікоптером сі ейч сорок сім Chinook. Вони планували посадити гелікоптер на борт десантного корабля, що пливе через сусідню тайванську протоку. Типова хитра тактика для Китаю, якою вони неодноразово користувалися – роздобути чужу техніку, вивчити її і створити свій аналог. Так вони вчинили з українським авіаносцем «Варяг», який у руках китайців став «Ляоніном», а тепер же хотіли провернути цю схему з сі ейч сорок сім «Чинук». Найнебезпечніший маневр, який ми робимо, це операції з вантажем на стропі. Цей легендарний гелікоптер є справжньою зіркою Голлівуду, адже ви точно бачили його у фільмах, проте свою славу він заслужив не просто так. За час війни у В'єтнамі Чинук зарекомендував себе якнайкраще. Крім транспортного призначення, його застосовували як постановника димових завіс, розпилювачем аерозолів, евакуатором підбитої і покинутої авіатехніки. На його основі навіть пройшли випробування чотири одиниці літаючої артилерії, але від ідеї пізніше відмовилися.
So two seats right here, and there's enough room to lay patients on the
Здебільшого поранені займають місця просто тут, і є достатньо місця, щоб покласти пацієнтів на підлогу. Також саме за допомогою сі ейч сорок сім Chinook було зареєстровано своєрідний рекорд у перевезенні живої сили – сто сорок сім осіб з речами. Якщо така кількість озброєних солдатів, що висаджуються на завдання, вас може не здивувати, тоді як ви відреагуєте на те, що зараз у Південному морі сімнадцять з половиною тисяч військовослужбовців США прибули на базу Субік-Бей, Філіппіни. Саме там зараз проходить навчання десантування з легендарного ем сі сто тридцять джей. Це американський військово-транспортний літак середньої і великої дальності, який є найпоширенішим військово-транспортним літаком у світі.
Це дійсно екіпажний літак у найкращому сенсі цього слова. Спеціально для нього було розроблено новий турбогвинтовий двигун Allison T п'ятдесят шість з максимальною потужністю до чотирьох тисяч ста кінських сил, здатний розвивати швидкість сімсот кілометрів на годину. У своїй останній версії ем сі сто тридцять джей отримав повністю оновлене електронне обладнання, зокрема на нього встановили систему супутникової навігації. Супер Геркулес використовувався у всіх відомих військових конфліктах з моменту випуску у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і показав себе як неймовірно надійний транспортний літак. В основному його використовують для перевезення військового десанту, боєприпасів, медикаментів і навіть танків на кшталт Абрамса. Це дивно для такого величезного літака. Він справді робить все, що ви захочете. До слова, окрім американсько-філіппінських десантників, які проводять спільні навчання, Геркулес доправив і техніку, включно із системою протиповітряної оборони «Ейвенджер» разом із ракетою «Земля-повітря» F I M дев'яносто два «Стінгер». «Ейвенджер» є легким самохідним зенітним комплексом з ракетним і кулеметним озброєнням, призначеним для використання протиповітряних цілей. Він повинен боротися з тактичною і військовою авіацією противника. Якби я побачив кулемет ем три пі п'ятдесятого калібру і збройову систему «Месник» на полі бою, я пішов би в інший бік. Ейвенджер оснащений кабіною оператора, що вільно обертається, і модулем управління вогнем. На бортах модуля розташовуються дві пускові установки, в які вміщуються вісім ракет F I M дев'яносто два. Це одноступенева твердопаливна ракета з інфрачервоною головкою самонаведення, що працює за принципом «вистрілив і забув». Попри свої мініатюрні розміри, F I M дев'яносто два дуже спритна. Її швидкість польоту досягає семисот п'ятдесяти метрів на секунду, а дальність чотири з половиною кілометри. Система «Месник» вперше здобула популярність, коли її використовували для захисту Пентагону. Вона добре справляється з цілями, що летять низько, на кшталт гелікоптерів і вантажних літаків, а також комплекс може стати чудовим захисником проти повільних дронів камікадзе, які дедалі частіше використовують у війні. Ця техніка приїхала саме для першого батальйону сто сімдесят четвертого артилерійського полку армії США, який теж прибув на навчання на Філіппіни, щоб допомогти військовим, які проходять навчання під назвою «Балікатан». Ці навчання спрямовані на зміцнення двосторонньої довіри, здатності діяти спільно і зміцнювати співпрацю, створену протягом десятиліть спільного досвіду. Навіть у назві навчань «Балікатан» є особливий сенс, адже філіппінською мовою це означає пліч-опліч, що ще раз підкреслює глибоке вкорінене партнерство між обома країнами.
Ця знаменна подія позначає початок спільних тренувань американських і філіппінських військових. В одне з планових тренувань входить десантування з лінії Ем Сі сто тридцять Джей. Однак вам не здається дивним, що настільки масові навчання відбуваються саме тоді, коли напруга між США, Британією і Китаєм перебуває на межі? До цієї ситуації долучилися і сотні австралійських сухопутних військ, які так само прибули на Філіппіни для спільних найбільших військових навчань.
Already, so we know what our actual weapon system is capable of.
Ми знаємо, на що здатна наша реальна система озброєння.
We have hands-on.
Ми досягли успіху і ми готові зробити це, коли нам потрібно.
We're ready to do that <laughs> whenever we need to.
Чи справді ці навчання відбуватимуться за планом, або ж це глобальний задум тандему США, Британія, Філіппіни щодо початку військової операції? Неспроста ж американські військові прихопили свою техніку. Проте наразі судити про ситуацію дуже складно, і щойно у нас з'явиться достовірна інформація, ми обов'язково поділимося нею з вами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новий ролик, а так само ставте дорогоцінні лайки під це відео. Ви мотивуєте нас шукати правдиву інформацію і створювати ролики для вас. Дякуємо за перегляд і до зустрічей!